При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Забезпечення українських ГЕС та інвестування в енергоефективність країни. Про фінансування цих напрямків домовились на засіданні уряду. Відтак 200 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку підуть на закупівлю обладнання для відновлення після російських терористичних атак Канівської, Кременчуцької та Дніпровської ГЕС. І ще 100 мільйонів євро на закупівлю котлів, двигунів, турбін та супутнього обладнання в українські громади. Окрім того, Кабмін спрямував понад 1,5 мільярди гривень на придбання близько півсотні шкільних автобусів та ухвалив рішення щодо запуску електронних направлень на військово-лікарські комісії для військовозобов'язаних.
Людям не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК, щоб отримати відповідний документ. Направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування ТЦК.
П'ятьох українських дітей вдалося повернути додому із тимчасово окупованих територій у рамках ініціативи Bring Kids Back UA. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед врятованих – донька військовослужбовиці, звільненої з полону, та хлопчик, який разом із бабусею пережив примусову паспортизацію на тимчасово окупованій Росією території і навчання у російській школі. Попри все, потайки він продовжував навчання онлайн в українській школі. Андрій Єрмак подякував партнерам за допомогу та наголосив, завдання президента – повернути всіх дітей додому в Україну. В Одесі продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки на місто. Зранку росіяни безпілотниками обстріляли цивільну інфраструктуру. Постраждали троє людей, повідомляють в обласній прокуратурі. Крім того, у місті пошкоджені багатоповерхівки, згоріли автомобілі місцевих жителів. Із місця атаки з нами наживо кореспондентка Світлана Довжук, яка знає більше деталей про наслідки удару. Свято, розповідай все, що вдалося дізнатися на цю мить.
Вже відомо за попередніми даними, що в одному з районів Одеси пошкоджені майже 1000 вікон з 10 житлових будинків. Зараз досі на місці влучання продовжують працювати комунальники, допомагають людям закривати віконні отвори. Працює і спецтехніка, адже зазначу, що російський дрон впав прямісінько на дитячий майданчик, біля якого є якраз автомобільна парковка. Вночі, зранку, точніше, коли пролунав вибух, люди побачили з вікон, що у дворі щось дуже сильно палає. Зрозуміло, що палають саме їх автомобілі, тож 10 автомобілів зазнали досить сильних пошкоджень, 4 автівки вигоріли вщент. Як нам повідомили місцеві, що вони намагалися спочатку власними зусиллями погасити полум'я, але їм це не вдалося, тож дочекалися приїзду вогнеборців.
Загалом Одеська військова адміністрація, вона повідомляє про 4 постраждалих. В Одеській обласній прокуратурі підтверджують 3. 91-річний чоловік госпіталізований, всі інші отримали допомогу на місці. Окрім того, ми стали свідками спеціальної операції, як рятувальник намагався деблокувати жінку зі своєї квартири на 8-му поверсі. Вона не могла самостійно вийти з квартири, тож довелося з даху лізти до вікна цієї жінки. Загалом, окрім людей, постраждали і тварини. Досі деякі мешканці не можуть знайти своїх домашніх улюбленців.
Забились за умывальник.
Заховались під умивальник, я ледь знайшла. Один заховався, я шукала-шукала і ледь знайшла. А другу кішку не можу досі знайти. Маленька кішка, не знаю, куди поділася.
Чай поставил, кофе попил.
Я поставив чай, випив кави і щойно пішов спати о 4:30 стався перший вибух. Я тільки встиг накритися ковдрою, і всі вікна полетіли. Вибіг на вулицю, відігнав авто. Вже 2-3 машини горіли, а моя стояла п'ятою. Все авто ущент.
Зазначу, що унаслідок цієї дронової атаки пошкоджено в місті 4 житлових багатоповерхівки, також 5 дачних будинків. Окрім того, повідомили в міській раді, що пошкоджень зазнала і одна з міських школ. Це вже 39-та школа за рахунком. Зараз на місці продовжують ліквідовувати всі наслідки. Тут розгорнутий оперативний штаб. Люди надають всі певні документи на того, щоб отримати матеріальну допомогу. Студія.
Дякуємо, Свято. І з нами на зв'язку була Світлана Довжук, розповіла про наслідки ворожої атаки на Одесу. У центрі соціально-психологічної реабілітації у селищі Бородянка на Київщині навчатимуть фахівців із супроводу ветеранів. Цей заклад стане єдиним в Україні такого рівня, розповіла Наталя Калмикова, міністерка у справах ветеранів. Про фізичну та психологічну реабілітацію та тих, хто може її отримати, у матеріалі Софії Чолос.
У Бородянці триває відбудова зруйнованих росіянами квартир та адмінбудівель. Центр соціально-психологічної реабілітації вже відновили. На сеансі у психолога пані Валентина. Вона у своєму селищі має статус вимушеного переселенця. Її будинок зруйнували окупанти.
Це як у фільмі, там, я не знаю, якому страшному, коли це все наяву, нічого не видно, все туман, тому що сусідній будинок повністю рухнув, його не було. Оце весь пил, оце все. Ну і я що, я подивилася, що квартира горить, уже все, нічого не можна зробити.
Після пережитого в окупації жінка звернулась за психологічною допомогою.
Мій племінник, він їхав теж там людей вивозить свою дівчину. І чомусь, коли він їхав, і стояли вони, і вони розстріляли машину. І вдобавок снайпер там був, і снайпер попав прямо в голову. Шансів не було.
От, то, ну і все, і якось так, що потім я побачила цих кадирівців, коли ми вже були в тьоті в нашій будинку, я побачила, як люди біжать, кидають пакети по вулиці і щось таке кричать, і думаю, ну, в чому справа? Вибігаю на вулицю, чую, що вони кричать, що їдуть ці кадирівці, кадирівці.
Отримати допомогу у центрі можуть також ветерани, члени їх родин та сім'ї загиблих військових. А невдовзі тут розпочнеться навчання фахівців зі супроводу.
Це буде такий центр досконалості, в якому ми плануємо об'єднати і роботу щодо ментального здоров'я, і роботу щодо немедичної реабілітації, і роботу щодо супроводу ветеранів. Як аналіз даних, проведення наукової роботи, також навчання фахівців за всіма цими напрямками.
Наразі фахівці та представники міністерств обговорюють стратегію цього закладу. Про важливість реабілітації каже і ветеран Михайло Дамаскін. Вже понад рік він відновлюється після поранення.
У мене вона по сей день триває реабілітація, бо спинальна травма – це одна із найтяжкіших травм взагалі рахується. Тому вона в мене по сей день йде реабілітація ця. Дуже важливі масажі, ерготерапія, фізична терапія, психологічна терапія. От воно все має працювати в поєднанні. Воно не має працювати один без одного.
Нині в Україні відкрито 5 центрів соціально-психологічної допомоги. Їх головна мета – відновити людину як емоційно, так і фізично. Софія Чолос, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Посадовець ТЦК нажився на півмільйона гривень на ухилянтах у Кривому Розі. За рік своєї діяльності він, так би мовити, допоміг 22 чоловікам, четверо з яких виїхали за кордон і не повернулись. Як повідомляє Головне управління обласної поліції, вже колишній посадовець територіального центру комплектування організував схему, коли військовозобов'язані отримували тимчасове посвідчення із відміткою про непридатність до військової служби. Фігурант користувався своїм службовим становищем і вносив неправдиві дані до єдиного держреєстру військовозобов'язаних. Чоловіки з цими документами отримували відстрочку і могли без проблем виїхати за кордон. Держслужбовцю повідомили про підозру за двома статтями: незаконне переправлення людей через кордон та несанкційованих діях з інформацією автоматизованих систем. А в Одесі співробітник ТЦК продавав фіктивні повістки з терміном дії по тисячі доларів за штуку. Отримавши такий документ, військовозобов'язаний міг пересуватися містом у ці дні. До того ж, нову повістку не вручали. Коли ці 6 днів спливали, охочі платили знову і поновлювали повістку. Як повідомили у поліції області, зловмисника затримали і частину коштів вилучили. Загрожує йому до 10 років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади до 3 років та конфіскацією майна. Нині суд обрав підозрюваному запобіжний захід, тримання під вартою із правом внесення застави у понад 240 тисяч гривень.
Майже половину зруйнованого росіянами вдалося відновити у селі Котляреве на Миколаївщині. На момент звільнення правобережної Херсонщини у листопаді 22-го року цей населений пункт на межі двох областей був зруйнований на 95%. Нині вже працюють школа, садок, сімейна амбулаторія, відремонтували сільраду та, найголовніше, оселі людей, які повернулись додому. Навіть попри близькість лінії фронту, уже 60% місцевих живуть у своїх домівках та планують найближче майбутнє. Із ними спілкувалася Наталія Якобсон-Белібова.
До повномасштабного вторгнення у Котляревому проживало 2,5 тисячі людей. Нині додому повернулося понад 1600 осіб. Серед них майже 300 – це діти. Школа і садок в селі працюють онлайн, бо не дозволяє безпекова ситуація та відсутність укриттів у закладах освіти.
Були зруйновані наші входи, вікон не було, тут вилетіли. Це вже громада нам відремонтувала і вікна, і двері, і частково відремонтувала нам дах. Плануємо укриття, дасть Бог, вже документи вже готові, подаються на тендер.
У самої Вікторії будинок також постраждав від обстрілів. Були як прямі влучання, так і руйнування через вибухи поряд.
Прильот був тут в простінок, і, виходить, цієї стіни повністю не було. Це несуча стіна перша, яка була зруйнована. Третій прильот там остався, це ще господарська частина. Ми ще там нічого не зробили поки що, але все попереду.
Вікторія відновлює розбитий росіянами будинок вже 2 роки. Під час гарячої фази війни на цій території жінка була вимушена виїхати, але жила неподалік у Миколаєві. Та раз на місяць, попри небезпеку, навідувалась додому.
Третій прильот був в хату, ми приїхали, то якраз попали під обстріл. Саме прильот був в сусідський город, нас накрила хвиля з глини, бо розбили там частично город і частично попало в будівлю, господарську будівлю. Так, все було добре, всі, слава Богу, живі.
Перші 2 тижні після повернення Вікторії довелось жити в сусіда, однак згодом жінка оселилась у своїй пошкодженій хаті. Відновлює будинок завдяки різним благодійним фондам та державній програмі «Є відновлення».
Газопостачання ще в мене немає, воно ще розірвано все було. Звичайно, що поки що ще не все зроблено, але ми вже перейшли до свого будинку, всередині живемо. У нас тільки в двох кімнатах є світло, але цього поки що достатньо.
У березні 22-го року виїхати з рідної хати мусила і Анастасія. До листопада 22-го жінка з двома дітьми жила в Миколаєві. А коли повернулась, то застала напівзруйнований будинок, не вціліла жодна кімната. Понад рік родина жила у модульному будиночку.
Діткам було уютно, тобто всі условия для дітей були там. Тобто стол, кухня, туалет, ванна, що важливо для діток, там все було.
Ремонт в будинку Анастасії ще триває, але родина дуже хоче чим скоріш повернутися в рідну оселю.
Поки там живемо, ну там условій немає. Тобто голі стіни, пола немає, потолка немає, просто вікна і стіни.
Чимало в селі й покинутих будинків, розповідає староста Ольга Кравченко. Вони вже третій рік стоять та руйнуються під сонцем і дощем. Їхнім господарям немає куди повертатись, а різні фонди та волонтерські організації допомагають з відбудовою лише тих помешкань, до яких повернулися люди.
Фонди не хочуть надавати допомогу, або в них в критеріях не мають вони права із-за того, що не живуть люди. От є розбиті хати, можна замінити вікна, можна замінити дах, двері, але люди не живуть. Ну, люди не живуть не то, що вони не хочуть жити. Вони за кордоном, вони хочуть, але приїхати сюди вони не можуть.
Через ворожі обстріли в Котляревому зруйнована і сімейна амбулаторія. Її довелося відновлювати майже повністю.
Там у нас був кабінет, останній кабінет інфекційних захворювань. Він був розбитий, була пошкоджена, ну, дах був дуже пошкоджений, і всі кабінети були пошкоджені. Були пошкоджені вікна.
Після капітального ремонту амбулаторія відновила звичну роботу. Раз на тиждень прийом веде сімейний лікар, а в інші дні допомогу надають медсестри. Обслуговують не лише тутешніх. По медичні консультації сюди приїжджають і жителі трьох сусідніх сіл.
Ми можемо виписати направлення до вузьких спеціалістів. У нас є кардіограма, швидкі тести є у нас на ВІЧ, на гепатити, на ковід, на цукор, на холестерин теж ми можемо це зробити.
Є в селі аптечний пункт, працюють магазини та поштове відділення. Триває розмінування довколишніх територій. Попри все, люди намагаються повертатись до звичного життя і мріють лише про перемогу. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».